Христос воскрес! Радий вас всіх вітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І радий тому, що можемо сьогодні зібратися і дійсно отако вітати один одного. Сьогодні день свята, сьогодні день привітання. Я поздоровив своїх студентів, я поздоровив своїх братів, я поздоровив сім'ю свою. Частина з них в розпорошенні знаходиться. І це приємно, коли ми ранок починаємо з такого вітання, що перемога буде за нашим Богом, бо Христос воскрес із мертвих. Я думаю, ви теж отримували такі подібні вітання. І я від свого друга Біла Арвана отримав теж вітання. І ось така була, знаєте, листівка. Якщо ви уважно подивитеся, тут може не так видно, там он краще видно. Якщо подивитеся, то ви побачите, що там терновий вінець змінюється на що? На корону царя. Корона, якою був увінчаний страждалець Ісус Христос, стала короною царя-переможця, царя-побідителя. І це дійсно так, і надпис на цій листівці: все може змінитися. Друзі, ми дійсно живемо з вами в такий час, коли все змінюється навколо нас, коли ось ці зміни проходять так швидко, так неминуче, що ми тільки прокидаємося, дивимося в вікно і бачимо ці переміни. Три, два тижні тому, мабуть, тиждень тому, зрівняти, що було навколо нас, яка природа була, ще мертві дерева були, ще травичка тільки-тільки ледь пробивалася, і сьогодні все вже цвіте, все сьогодні буяє, тому що прийшла весна, прийшла оця зміна. Зміни відбуваються в нашому повсякденному житті. Хтось за цей час втратив своє місце проживання в зв'язку з війною, хтось втратив своїх рідних або близьких з цими подіями. Швидко ж змінюються події навколо нас. Ми, мабуть, не встигаємо навіть відсліджувати новини. Там відбувається, те проходить, те дійсно змінюється. Змінюються дні в нашому житті, змінюються роки. Ми, здається, тільки збиралися в четвер, п'ятниця, субота. Тому тему, яку я хотів би вибрати, вона буде називатися так: «Все може змінитися». Здається, тільки вчора ми з вами згадували останню вечерю Господа нашого Ісуса Христа, робили тут спомини, згадуючи, як Христос зібрав своїх учнів і провів з ними ось оцю дійсно особливу таку подію, нагадуючи, що Він, Христос, стане тим агнцем, який віддасть своє життя за спасіння всіх людей. Ми згадували духовну боротьбу Христа в Гефсиманії, де Він там плакав і молився до Господа Отця свого, кажучи, якщо можливо, нехай чаша ця пройде мимо мене, але на все нехай буде воля Твоя. Ми згадували арешт Ісуса Христа, ми згадували приниження, тортури від Ірода, Пілата, від римських воїнів, а потім Голгофа, а потім хрест, а потім розп'яття. І це важкі, невимовно тяжкі отакі фізичні муки. Але найбільше це муки духовні. В той час, коли Він взяв Христос на себе гріхи всього людства, дійсно сам Бог Отець не міг на нього, грішника, дивитися, бо він був оповитий нашими гріхами. І молитва лилася до неба: «Отче, Отче, для чого ти мене покинув?» А після цього смерть, а після цього поховання, а після цього субота. Що, це все? Та ні. Після суботи наступає неділя, наступає Воскресіння, і ми бачимо це. Матвія двадцять восьмий розділ з першого по дев'ятий вірші. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого тижня, прийшла Марія Магдалина і інша Марія, щоб навідатись до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а одяг його білий, немов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і впала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: не бійтеся, бо я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, нема його тут, бо Він воскрес, як і сказав, ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше ідіть та скажіть всім учням, що Він встав з мертвих, Він чекатиме вас в Галілеї, і там ви його побачите. Ми бачимо дійсно, що сьогодні Воскресіння Ісуса Христа багато що змінило. Для темряви, безнадії суботнього вечора і всього дня сходить в неділю сонце. І сонце це приносить і дарує світло і радість Воскресіння. Жінки шукають мертвого Ісуса, а Христос що? Живий! Він воскрес із мертвих. Учні бояться, що буде з нами. А Христос до них звертається: мир вам, хай заспокоїться ваше серце. Розпач зради Петра, все втрачено, безнадійно, я відмовився від свого Спасителя. А Христос каже: скажіть Петру, я прощаю, я люблю, є надія і для нього. Невірство Хоми, не повірю, поки не побачу. А Христос: ось я, Будь віруючим, все змінюється в їхньому житті, в їхньому розумінні. Воскресіння Ісуса Христа. Воно може і воно робить і сьогодні багато що, змінюючи наше життя. Твої сльози, страждання через Воскресіння Ісуса Христа Бог може змінити на радість і втіху. В розпачі ти можеш отримати надію, є вихід в Ісусі Христі воскресшому із любих ситуацій. В твоїй невпевненості ти можеш отримати віру, що з нами пастир Христос, який турбується про нас. Твою ненависть і непримирення Він може сьогодні замінити любов'ю, а твій страх замінити довірою Богу, що Він завжди з нами. На твоє очікування смерті сьогодні Христос проголошує: «Я воскрес, щоб тобі подарувати життя і життя вічне». Все може змінитися. І якщо дійсно ми так розуміємо, до цього підходимо і розуміємо, що Христос змінив багатьох із нас, що Він може змінити тебе і мене, змінити твоє становище, твоє положення, подарувати тобі надію, подарувати спасіння, дати твоє життя, наповнивши його вірою, наповнивши його надією на життя вічне. Він хоче це зробити сьогодні. Сьогодні той день, коли все змінюється. І якщо ми цьому довіряємо, якщо ми на це надіємося, якщо ми віримо в Воскресіння Христа, воскресшого із мертвих, то дійсно ці зміни можуть прийти в твоє і моє життя. Все може змінитися, але питання до кожного з нас. Але чи хочеш ти, щоб ці зміни відбулися? Це вже залежить від тебе. Дякую Богу, що ці зміни відбулися в моєму, в житті моїх близьких. Хочеться, щоб більшість із нас оці зміни пережила і мали надію на Христа Воскресшого, який сьогодні все змінює. Хай Господь у цьому буде прославлений. А ми давайте в молитвах наших подякуємо Йому за Воскресіння, пам'ятаючи, що все може змінитися. Амінь. Давайте помолимося.